Всім привіт! Гарного чудового дня! Буде шторка. І в мене зібралися новенькі схеми шторок, серветочок в стилі філейне плетіння, в техніці філейне плетіння. І я вам хочу показати, можливо, хтось для себе щось вибере. Так, ця шторка буде тридцятим номером ниточки, ниточки виплітатися. І ось схемка. Ну, я буду використовувати не тільки тридцятий номер нитки, а ще й десятий номер нитки. Тобто тут серія виплітання буде шторок. Так що крок за кроком розпочала ось я з цього моменту, ось цей куточок я розпочала, так? Ну, далі буде цікавіше. Так, далі я буду перемикатися на... Так, дивіться на схемки. Ось краса буде. Всі поступово вони будуть е, виплітатися. Ну, ось ось взагалі буде красива така. Дуже. Так. Так, це дивіться трішки в перевернутому вигляді, так. Ну, знизу, знизу буде виплітатися, буде теж дуже красиво. Ще одна гарненька, дивіться, яка буде. Так. Так, це вже ось такий ангелочок буде, і буде виплітатися він по контуру. Гарненький буде дуже. Так, шторка така буде. Так, скатертина. Можна, може, і серветка така велика буде. Не знаю, це буде за розміром. Схема то велика така. Може бути і... Так, дивіться, красунчик який буде. Але він великого розміру буде. Так.
Так, ось така серветочка, ось така схемка. Так. Ну, зрозуміло, як ви виплетете, то ви, ви її перевернете. Але, але, але вона така дана. Так, серветочка, схема для вишивки. І тут, дивіться, дуже в правильному напрямку розміщені пелюсточки за годинниковою стрілкою. А якщо виплітати буду, то отак по контуру буду, буде дуже гарненька серветочка. Так, і останню я вам показую ось. Отаку показую, яка буде. Ось такі є схемки. Кому потрібно, будь ласка, користуйтеся. А я вам щиро дякую, що ви є. Ви найкращі. <laughs> Ні, без вас би не було б каналу. <laughs> Тому я дуже вдячна. Любіть себе, бережіть себе, любові до Бога. І вам всім причудового настрою. Пока-пока.